Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я хочу відзняти для вас відео і показати вам процеси, які я просувала минулого тижня. Ну і взагалі хочу я ще, напевне, що в це відео включити результат по спільнику «Вернісаж осінніх барв». Я знаю, що дівчатка вже, я трошки запізніла в цьому плані, тому що треба було звітнє відео викласти до 7 жовтня. Але так склались обставини, що я захворіла і були ще одні особисті такі обставини, які не дали мені змоги відзняти підсумкове відео. Можливо, і не варто було би відзнімати цей підсумок, але є готові роботи в цьому спільнику. Ну і я також хочу похвалитися <laughs> перед вами, показати, що я зв'язала. Напевне, що я почну саме з цього спільника «Вернісаж осінніх барв». Організаторами цього спільного проєкту були Маруся із каналу «Марусина скринька рукоділля» і Ліна із каналу «Мій творчий простір». Мені здається, що так Ліна канал називається. Хоч це не цілком <laughs> звітнє відео, ну і я викладу все рівно всіх учасників внизу під відео, так що переходьте і дивіться. Я сама переглядаю, що всіх учасників не подивилася. Дуже цікаві, гарні такі є процеси, роботи. Дуже-дуже гарно дівчатка попрацювали. Отже, перша номінація в нас звучала «Діти наші квіти». І в цій номінації в мене є готова робота. Я вже мелькала нею, ще раз вам викладу фотографію, тому що на руках в мене немає. Це я в'язала джемперок для свого лук'янчика, джемперок бджілку. Хто не дивиться на цей джемпер, всі <laughs> називають бджілка, і автоматично цей джемпер має таку назву. Він трошечки ще завеликий, я думала, що я сфотографую на внукові, але ну, видно, що джемпер трошки великуватий. Можливо, згодом, коли він підросте, я таке відео, таке фото зроблю.
Так, і друга номінація звучала «Осінь – найкраща пора для натхнення». В цій номінації в мене нема готової роботи, але є просування. І саме цього тижня я, будучи хворою, трошки просунула. Я заявляла ось такий кардиган для Влада. Він вже досить масивний, я вже його не поміщаю в кадрі. Що я зробила? Я вже від'єднала спинку і перед, і практично я вже дійшла до скосу пліч. Вчора пізно ввечері можна було вже завершити, але я ще хотіла поміряти, а оскільки вже чоловік спав, я не хотіла його будити, щоб світло світити. Ну, так вийшло, що буду дов'язувати сьогодні, напевно, що. І що вам скажу, що <laughs> дуже багато йде пряжі. В мене вже завершується четвертий моток. І, ну, так, багатенько. Що ще мені не подобається, що є моточки, які мають вузлики. На початку тут дуже багато. Два мотки в мене попало з, по-моєму, один моток було три вузли, і другий моток також був один вузол. Не подобається мені така річ, але що зробити. Сама ниточка непогана, в'яжу із Alize Lana Gold. Так, а відтінок, напевно, що я вам зараз підкажу. Трошки пошуршу. У мене є моточок слідуючий, так, відтінок. Тут в мене 348. Досить такий непоганий, сірий такий відтінок. Так, в'яжу напівпатентною резинкою, ну і відповідно пряжі ця резинка бере дуже багато. Я щось навіть боюся передбачити, скільки він буде важити, тому що вже практично 400 грам пішло, а ще рукава, ще обв'язка. Ну, обв'язка, напевно, що трошки менше піде, але подивимося. Так, планую я робити лицеву сторону ось цією. Багато я знаю, що так. Вибираю цю сторону. Мені більше подобається ця сторона і Владові також, тому ми вирішили, що це в нас буде лицева сторона. Так, ось такий процес. Ага, і що, я ще не сказала, якими спицями, номер спиць 4,5 я в'яжу. Так, Ці номінації прозвітувала. Так, слідуюча номінація «Зігріємо ручки і ніжки». І в цій номінації я заявляла аж два процеси. Один процес у мене є готова робота. Я заявляла шкарпетки для сина, і вони у мене є. Ось такі шкарпетки, я, до речі, їх дов'язувала. Можна було відзняти, <laughs> тому що звітнє відео треба було відзняти з 1 по 7 жовтня. І я ще так, а я дов'язувала ще другу шкарпетку і думаю, от класно, бо я якраз 7-го відзніму відео і прозвітую вже ще з одною готовою роботою. Але сталося так, що <laughs> я дов'язала, по-моєму, в четвер, мені здається, що я дов'язала не пізно ввечері. В п'ятницю я вже прийшла з роботи досить хвора і не було, мені було не до зйомок, ну, голос взагалі був не мій, і потім все пішло не так, як би я планувала, ну, але це нічого. В'язала я із ниточки Alize Superwash, але етикетки я не маю, відтінка вам не підкажу. Ну, він там один, такий рябенький, секційна така пряжа, ну, така гарна, гарна, класна, мені подобається. І в'язала я на спицях номер 2,5. Починала в'язати я від мисочка. Ну, не знаю, люблю я в'язати таким чином. І кілька шкарпеток я пробувала в'язати п'яточкою стронг. Я не можу запам'ятати її так послідовно, щоб в'язати без шпаргалки, скажімо так. А п'ятку бумеранг в'яжу без шпаргалки, я вже її вивчила і вона мені подобається. Ну і ось так всі мої шкарпетки зв'язані такою п'яточкою. Так, ще одна робота готова в мене є в цій номінації. І слідуючий процес, який я заявляла саме в цій номінації, це був бактус. Бактус для мене. Я в'яжу ось такої ниточки. Цю ниточку мені дарувала наша Юлічка з Німеччини. Шахенмайер. Ну, далі не знаю, щось там дуже таке написане, мудре. По-німецьки не дуже я розумію. Ну, помаленьку в'яжу. Цього тижня я мало в'язала.
Більше я просувала минулого тижня, тому що я хотіла якнайбільше просунути саме в спільнику. Ну, в'яжу, помаленьку в'яжу. Ниточка така, трошки вона як отут серединки витягаю, якщо там запутується, <laughs> то дуже важко розпутати. Але якось так вже вийшло, що гарно воно тягнеться, що такий мохерчик, він більш-менш не запутується. Зараз нормально в'язати. Подобаються мені такі секції, які получаються. Цікава ниточка. До тіла вона приємна. Ну, мохер не є такий кусючий. Ну, такий, не дуже так, щоб він кусав. Помаленьку в'яжу. Треба буде вже дов'язувати, тому що передають нас вже похолодання, так що такий бактус мені знадобиться. Так, і ще одна номінація «І оселя вбралася в багряне намисто». Ну, я вже показувала свою дорожню подушечку, яку я зв'язала. Також готова робота в мене в цій номінації і вже навіть випробувана. В'язала я із ниточки Alize Softy Plus, ось такий відтіночок. І зараз вам скажу номер. Номер відтінку 382. Гарний такий колір, гарна сама пряжа, м'якенька для діток, для чогось такого, ну, для подушки, <laughs> тому що хочеться спати на м'якенькому. Так, ну і все. В п'ятій номінації вона звучить так: з кожної осені я розквітаю знову. Я нічого не приймала участь в цій номінації, тому що <laughs> мені не вистачає часу на в'язання, а ще чимось іншим займатися видом рукоділля у мене не виходить. Так, і так, в підсумку по цьому спільнику у мене є 3 готових роботи, і я дуже рада, тому що, <laughs> знаєте, коли я трошки була така розчарована, що я не встигла, не вдалося мені вчасно викласти відео. Я не дуже люблю підводити людей, ну хоча б по великому рахунку, ну, підвела я сама себе, тобто це не, ну, стараюся завжди, коли я заявляю, що я приймаю участь, я стараюся дотримуватися всіх правил, скажімо так. А тут вийшло по-іншому. Ну, але в загальному я задоволена, тому що завдяки цьому проєкті у мене є 3 готових роботи, і таких класних готових роботи, що вони дійсно функціональні і вони <laughs> потрібні. Ну і решту ті процеси, які, виходить, що в мене тільки, так, в мене виходить один процес тільки А ні. Зараз ще один процес я заявляла. Так. Я заявляла ще один процес, я пропустила. Осінь найкраща пора для натхнення. Так, я заявляла <laughs> ще свою павутинку мімоза. Ось так. Ну, вона у мене не дуже просунулася. Я взагалі її дуже мало в'язала. В проміжковому відео я її показувала, що я дуже хотіла від'єднати вже рукавчики, щоб пішла, ну, процес, щоб побіг якнайшвидше вниз. Але мені не вдалося по часу, тому що, ну, не знаю, чомусь в мене дуже, дуже мало часу. <laughs> Навіть цей тиждень, що я на лікарняному, на роботу не ходила. Ну, перші дні взагалі про в'язання навіть не було мови, тому що, ну, коли ти хворий, ти не можеш нічого робити. Але потім, коли мені стало легше, то мені, чи можливо, у мене забагато процесів, я, ну, розпилялася, я хотіла і те пов'язати, і те пов'язати, і ще почати нові процеси. Ну, ось така я є. Що ж ти мені зробиш? Процесів багато, я ще починаю інші процеси. Дуже класна ця павутинка. Я, знаєте, так ще не зв'язала, а я вже так уявляю, як я буду її носити і з чим я буду її носити. Ну, нічого, дов'яжу. Дов'яжу помаленьку, потрішечки я дов'яжу. Ця павутинка йде, я в'яжу, по-моєму, на 5,5, мені здається. Але я зараз уточню. Ну, якраз візьму спиці. Ні, не 5, п'ятірка. Щось думала, що більше, п'ятірочка. Спиці номер 5, в одну ниточку я в'яжу, і це йде кід мохер на поліаміді. Мені здається, що тут 50% кід мохеру і 50% поліаміду. Гарна, м'якенька, досить приємна, вона абсолютно-абсолютно не колюча. І в'яжу я по майстер-класу Яни. Це я купляла цей майстер-клас. Ну, я не знаю точно, як її вона в інстаграмі, я, по-моєму, залишала. Якщо, то я ще залишу посилання на її сторіночку в інстаграм. Вона досить гарні такі в'язані джемперочки, кардиганчики, мені подобаються її описи. Так, і все. По вернісажу осінніх барв все. Хочу подякувати Лінорсі і Марусі за організацію. Хочу попросити вибачення за те, що підвела і не виклала свої роботи, ну, але нічого. Мені сподобалося приймати участь, дівчатка все класно в'яжуть, ну, в таких спільниках цікаво приймати участь, тому що <laughs> ти в'яжеш свою річ і ти надихаєшся іншим, і тільки побільше часу, то було б взагалі класно. Так, і давайте я вам покажу ще ось так, не знаю, як я маю притулити. Ось таку. Я вам ще покажу процес, який я розпочала в'язати, і що я в'язала цього тижня. Я розпочала <laughs> в'язати ще одні шкарпетки, дівчата. Ну, нічого дивного, треба утеплятися. Треба утеплятися, і планую я на подарунок ці шкарпеточки. Ось такого. У мене був залишок ось такої ниточки. Також вам не підкажу номер відтінку, але він такий секційна сірий з рожевим, він також один в палітрі. І ось я поєдную з цим от таким колір вівсянки, я б сказала. Мені дуже подобається, до речі, цей колір. Мені здається, що номер відтінку тут у цього бежево-сірого, ось цього, де п'яточка і мисочок, 152. Гарний такий. У мене також в залишку він був, і я планую вив'язати на ці шкарпетки. Так, вже бачите, що я від'єднала, верніше, я вже перейшла на збавляння клину підйому, і вже піде швидше робота. І зв'язала вже один мисочок на другій шкарпеточці. Я трошки переживаю, чим я потраплю в секції. Хотілося б, щоб ці шкарпетки були одинакові. Ну, але вже побачу, що з цього вийде, тим більше, що шкарпетки планую дарувати. Ну, подивимося, що з цього вийде. В'яжу на спицях номер 2,5. Так, чим я ще займалася цього тижня? Я замовила пряжу, <laughs> і я зробила ще деякі покупочки. Але показувати вам в цьому відео я не буду, тому що мені ще одна посилочка з пряжею іде. І вже як прийде ця посилка, то я вам відзніму таке відео і покажу все, що я прикупила. Ну, ось і все. Всі мої новини за минулий тиждень. Всі процеси, які я просувала, я показала. У мене ще Є в мене ще процеси, які я не брала до рук. В принципі, я вже дуже давно їх не брала до рук. Але я хочу хоч чуть-чуть розгребтися з цими процесами, що є, тим більше, що зараз вони досить потрібні. Насамперед потрібні мені кардиган в'язати Владою, тому що вже холодно і хотілося, щоб він його носив. Ну, шкарпетки також підтягнути. І що в мене які ще плани? Я би дуже хотіла розпочати ще в'язати шапки. Я вагаюся до <laughs> останнього вагаюся. Я хотіла прийняти також участь у спільнику, який організовує Раєчка з каналу Раїса Бере. Все про в'язання і шиття. По-моєму, так і канал називається. Я б хотіла прийняти участь, але <laughs> ця ситуація, яка зі мною вийшла, трішечки я зупинилась, тому що я розумію, що я не встигаю і, напевне, що не буду я заявляти. Якщо я почну шапки, я по-любому їх почну в'язати. Мені би здалося для мене шапку вив'язати. Я б хотіла зв'язати Владові, але він чогось не дуже він хоче. Ну, а я не хочу нав'язуватись. В нього ще шапка є з минулого року. До речі, ми ще купили шапку йому таку, і я бачу, що він більше носить цю покупну шапку. Ну, а мені б не хотілося дурно витрачати свій час для того, щоб просто шапка лежала. Хоча в планах у мене там є ниточка така, яку мені присилала Юлічка. Вона шкарпеткова, але вона така тепла і, ну, щось я так от зразу подумала, що було б класно зв'язати Владові шапку. Ну, але якщо не хоче, то ще раз перепитаю, якщо ні, то ні. Буду в'язати для себе і, можливо, ще я б хотіла зв'язати для внуків шапки також. Ще, що я б хотіла зв'язати, я замовила спиці, покажу вам. Я вже маю, але вже покажу вам суто в розпаковці посилки. Навіть не розпаковці, а покупки. Свої покупки я покажу в іншому відео. Я замовила спиці для того, щоб в'язати дві шкарпетки одночасно. Я ніколи не в'язала дві шкарпетки одночасно. Мені сподобалося відео, мені здається, що знімала Таня. Таня Клим і дитячі шкарпетки. І ви будете сміятися, <laughs> маючи двох онуків, я ще не в'язала дитячі шкарпетки. Мені якось лячно, вони такі маленькі, і ну, я так все думала, треба зв'язати, але це треба було сісти, вирахувати кількість петель, і це все займає час, а його в мене, як правило, нема. І знаю, що не так давно Танечка випустила майстер-клас по дитячим шкарпеткам і суто в'язання дві шкарпетки разом. Мені дуже це сподобалося, і мені ще потрібно було ще одні шпиці шкарпеткові по-любому, тому що, по ідеї, в мене тільки цих дві пари є. Одні такі ось ці тріо і оці чиагушки. Чиагушки дуже класні. Ну, тріо також я в'яжу, але починаю я, до речі, в'язати суто на чиагушках, тому що коли я в'яжу ось цей мисочок, тут на початку, коли тупенькі кінчики, мені незручно піднімати ось прибавки ці робити. Коли ось цими спицями я не можу, ну, можу, але воно важче дається підняття оцих петель. А чиагушками, от я всі свої шкарпетки я починаю в'язати на ось цих спицях, а потім вже переходжу на ось ці тріо. Так, ну це я так відволіклася по чуть-чуть. Так що такі в мене плани. Що з цих планів вийде, я вам вже, напевно, що розповім в слідуючому відео. Я сподіваюся, що я, ну, не знаю, не хочу загадувати, тому що планувала я цей тиждень відзняти такий влог, але ще раз кажу, хвороба і інші такі турботи вносять свої корективи. На цьому я буду з вами прощатися. Я сподіваюся, що <laughs> я не дуже підвела дівчат. Загалом, головне, що я задоволена сама своїм результатом. І я думаю, що дівчатка також зі мною порадіють. Всі посиланнячка я залишу в інфобоксі. Дівчаткам Марусічці і Ліночці ще раз дякую. Мені все рівно було приємно в'язати у вашій компанії, і я думаю, що дасть Бог на слідуючий рік дівчата, як будуть організовувати, я таки <laughs> планую все рівно прийняти участь. На цьому буду завершувати. Ще раз кажу, на все добре, до нових зустрічей. Усім пока!